двадцять п'ять гривень за годину – саме така вартість паркування на вулицях Пересопницькій та Полуботка у Рівному. Відповідний тариф прийняли на засіданні виконкому міської ради.
Рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, однак застосовуватися, початок застосування буде визначений протягом першого кварталу, оскільки операторами продовжується виконання робіт.
Натомість продавці продовжують обурюватися облаштуванням нових стоянок.
Парковка тут геть не треба, вона геть не потрібна. На кожному кроці є парковка. Я розумію, бюджет, в бюджет треба гроші. Треба, треба, щоб на щось вони виділяли. Ну, але вона тут то зовсім. Люди попривикали за стільки років. Ну, але якщо вони хочуть вже убрати базар, то понятно, що буде парковка.
Для мене ні. Того, що я їду сто двадцять кілометрів раз в тиждень. І коли були столи, в понеділок можна було стати, бо не було перекупів. Що могла людина стати з села, приїде на стіл, знаєте? І можна було продати, що сметаною, молочка, сир, все під ногами стояти, що було на столі. Нас розігнали і тепер ото на ящичках стулимося. То що це за робота в тому болоті?
Потрібна. І е, людям, отим таким, як я, працювати тільки в, в ринку, на території ринку, щоб було якось трохи культурне все.
Гроші вложили, хлопцям дали би краще наперед. Оце було б ідеально. А це що вони зробили? Заморозили все, все, фініш всьому.
Роботи на вулиці Пересопницькій фактично завершені, водії вже активно паркують свої автомобілі. Облаштування стоянки на вулиці Полуботка ще триває. Загалом передбачено шістдесят два паркомісця. Директорка департаменту економічного розвитку Рівного Наталія Глазкова розповіла, чому обрали саме такий тариф.
Враховується рівень рентабельності згідно з вимогами постанови, враховується система оподаткування операторів, враховуються загальновиробничі та адміністративні витрати і, відповідно, структура тарифу, проект рішення пройшов усі регуляторні процедури, обговорення громадськості, у місячний термін дотриманий срок розгляду, зауважень та пропозицій до тарифу не надійшло.
Така ж ціна буде і на автостоянці по вулиці Небесної Сотні неподалік ринку Дикого та мосту. Тут передбачено п'ятдесят сім паркомісць.
По Небесної Сотні дві ділянки, всього п'ятдесят сім паркомісць, передбачені місця для користування майданчиків для осіб з інвалідністю. Проводяться усі необхідні роботи, щоб розпочати свою роботу і таким чином впорядкувати паркопростір у нашій громаді.
Аналогічні розцінки і по вулиці Шевченка. До слова, стоянки працюватимуть з восьмої до двадцятої нуль нуль. Перші десять хвилин безкоштовно, в нічний час із двадцятої нуль нуль до восьмої ранку паркуватися можна також безоплатно. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.